Він сидить біля вікна з чашкою кави, дивиться у темряву, шукає відповідь у мовчанні. Нічне місто дихає дощем. Вогні відбиваються в калюжах, немов чужі спогади, що не дають забути. У пам'яті оживають миті, сміх, теплі доторки рук, сонце, яке вже ніколи не світитиме так само. Теплий світ поволі гасне, поступаючись холодним світлом порожньої кімнати. Крісло, покинута ковдра, старе фото у рамці. Тиша говорить гучніше за слова. В його очах нічне місто, у відблисках якого збереглися всі втрати і надії. Перед ним висока стіна, і лише маленькі двері, крізь які пробивається теплий світ. Він простягає руку, двері відчиняються, і світло накриває пітьму. Час настав. Час відкрити.